Доброго ранку. Громадська організація «Доста», Львівська область, Тетяна Кравець. Ну що ж, українці, 4 листопада 2025 року народні обранці прийняли черговий шедевр проти українського народу. Я зайшла на портал Верховної Ради просто подивитися, хто саме і як голосував. Не знаю, чи проводилась юридична експертиза щодо цього закону, бо закон прийнято за спрощеною процедурою. Але я просто хочу, щоб ви подивились результати голосування. Цей закон дозволяє забирати і накладувати арешти на майно громадян за спрощеною процедурою в рамках так званої цифровізації, яку нам рекламують з кожної праски. То подивіться, будь ласка, як голосували народні обранці. Ну що ж, портал Верховної Ради. Називається той закон «Закон про внесення змін до деяких законів України щодо спрощення виконавчого провадження через цифровізацію». Подивимось, як голосували партії. Прізвище ви всі можете подивитися на порталі, ну, «Слуга народу» однозначно, 178 за. Або відсутні 30, не голосували 16. Цікаво, коли вони вже про спрощення відкликання депутатів закон винесуть на голосування. Фракція «Європейська солідарність» проти нікого, утрималися 5, не голосували 11, відсутні 10. Батьківщина, ну, хоча б Батьківщина, більшість проти. Позафракційні або відсутні, або за, або утримались. За життя та мир. Дивіться, за. Це ті люди, які обирались по регіонам, це ті люди, які обирались по регіонам за життя та мир, які зараз окуповані, і там в людей вже нема майна, і вони далі голосують, щоб і останнє здирати. Довіра. Довіра, дивіться, все за, більшість за, ну, відсутні 5, не голосували 4. Голос більшість за. За майбутнє теж або відсутні, або утрималися, або за.
Відновлення України теж, дивіться, більшість за. Що відновлювати, як шляхом відбирання майна ви збираєтесь відновлювати Україну? Таким чином, кожен може перевірити, бо говорять вони на виборах, перед виборами дуже багато. А виходить отак. Я рахую прийняття цього закону злочином проти українського народу. Замість того, щоб підтримати людей в такі важкі часи, ці люди думають, як здерти останнє. І що би вони не говорили вам на наступних виборах, я думаю, якщо вам важко вчити закони, дуже багато чую від людей, то так складно, то треба читати, то треба вчити. Хоча б заходьте на цей портал Верховної Ради і дивіться, як вони голосують. Щоб наступний раз, коли вони вам будуть розповідати, як їм цікаво ваше майбутнє, ваша довіра, ваше життя і боротися за кожен ваш голос, щоб ви знали, що то все брехня, що думають вони виключно про себе і робили правильний вибір. Що ж, разом сила, разом до перемоги. Громадська організація «Доста». Єднаємось.